Ми можемо не йти ні на які переговори, перемир'я, шати в такій філософії, що ми лише у військовий спосіб звільнимо всі території і змусимо агресора
виплатити репарації і так далі. Єдине, що при цьому всьому треба мати розуміння, чи маємо ми ким і чи маємо чим. Тому що, на жаль, ми маємо констатувати, що попри те, що ми справді налагодили деякі виробництва, нам очевидно, що без допомоги західних партнерів неможливо стримувати рашистську агресію. І я повністю підтримую побажання повернути території, поставити на місце агресора. Все б я підтримую, якби не було цього ганебного пункту, коли люди у військовій формі, представники ТЦК, продовжують ганебно погрозами і примусом заганяти в армію громадян, які з різних причин неспроможні захищати вітчизну зі зброєю в руках. Оце ключова.